Сьогодні на ремонті валіза фірми Freebirds. Досить гарні валізи. Зарекомендували себе гарною якостю і коліс, і тканини. Ось принесли на ремонт. А, вийшли зі строю підшипники ось цих коліс. Валізі вже багато років, колеса теж зносилися. Тобто, що будемо робити? Будемо знімати колесні блоки і міняти самі коліщатка. Для цього відкриваємо валізу, шукаємо підкладку. Ось вона. Посередині йде е, молнія, блискавка. Відкриваємо блискавку. І у нас повний доступ до колес. Ось бачимо. Одна, друга, третя, четверта. Ржавенькі заклепки. І з цієї сторони те ж саме. Висверлюємо їх за допомогою звичайного сверла. І далі будемо підбирати колеса. Висверлили блоки наші, заклепки повисверлювали, чотири штуки на кожному блоці. Ось така картина нам відкрилася. Блок абсолютно цілий. Будемо міняти самі колеса. Що нам потрібно? Тепер потрібно зняти саме колесо. Тут стоїть заклепка. З однієї сторони шапка, з другої ось розвальцована. Отут сверлим дирочку і висверлюємо заклепку на обох колесах. Познімали ми колеса. Ось такий вигляд має. Тобто бачимо, підшипники зносилися вже з часом. Дізнався я в клієнта, шість років цій валізі. Це досить гарна якість, бачите, навіть ось підставки вже підзношувались. Тобто можна поміняти самі підшипники і буде це колесо, що їздить і їздить, але, але вже ж рішили нові поставити. Ось такі коліщатка. По діаметру все зівпало, а от по, бачите, ширині трохи ні. Але нічого, підкинемо шайби, буде досить гарно, кліренс буде видержаний, перекидатися не буде. Змонтували вже одне колесо. Ось так вийшло, якраз місця хватає, можна доволі товсті шайби поставити. Сюди шайбу і під гайку теж шайбу. Тобто отаке колесо, болт, Шестерка. Отакі шайби доволі товсті. Ці ми закладуємо внутрь. Ух ти, куди ти? Ось сюди внутрь. Оп. З однієї сторони і з другої. Байдуже, що воно все ціле і красиве. Все одно ставимо. Ну і знаружі ось тут теж по одній шайбі, але трошки менше. Все одно товсті, щоб вони гарно тримали. І все, виходить ось такий монтаж. Люфта ніякого немає. Все крутиться досить гарно. Кліренс зберігся той самий, який був. А, отвір, так, так, отвір ми робили, щоб висверлити заклепку, але трошки розширили його, щоб наші болтики, бо ми зараз використовуємо ось такі болтики з такими шапками. Там, де нема можливості підкинути шайбу, то шапка спасає. Ось під них розширяємо отвір і монтуємо все. Ось так воно буде виглядати. А на місце монтуємо вже не заклепками, а звичайними болтиками під номером п'ять і обов'язково з контргайкою. Отакі гайки з резиночкою. Резиночка закусує і винт не викручується. Ось як тут. Резинка закусила, ми тут трохи підшліфували, і все вже не викрутиться від тряски і так далі. Так виглядає готовий монтаж з новими колес-, колесиками. Внутрі болтики наші нові, шайби. Тут таке ж саме. Зараз просиліконимо, поставимо пломби і готово. Валіза готова. Все закріплено. Ось так виглядає тепер.